Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Історія Загадковий Яшка. Розділ 8. Що робити? А він знову нас не забере? Відхекуючись, спитав Кося. Ні, сказала Дюдя, не хвилюйся. Вдруге він забрати вас уже не може. Такий казковий закон лісу. Одне й те саме вдруге ніколи не робиться. Спасибі тобі, Дюдю, сказав Колько, ти врятувала нам життя. При чому тут я? Це Снігуронька придумала, а участь брали усі. Навіть загадковий Яшка, сказав Кося. Ми б давно вже замерзли б, якби не він. Як це так? А він весь час примушував нас рухатися, не сидіти на місці. Ми весь час чули його голос. Ми вважали, що тільки він витівки різні погані робить. А він, виявляється, сказав Колько. Молодець, сказала Дюдя і враз спохмурніла. Щось довго наших нема. Стривайте, піду гляну лишень у чарівне дзеркальце. Де вони там? І Дюдя заскочила у хату. А Кося й Колько лишилися на подвір'ї Діда Мороза і баби Морозихи. Вони навіть не встигли перемовитися між собою кількома словами, як із хати вискочила схвильована Дюдя. Біда! Лихий пан Крижан засадив діда і бабу Снігуроньку в буцегарню під три крижаних замки. Ой, що ж буде? В один голос вигукнули Кося і Колько. Їм то нічого не буде, вони холоду не бояться, але новорічне свято зривається. Без Діда Мороза і Снігуроньки який же Новий рік? Новорічні ялинки не засвітять свої вогні. Тисячі хлопчиків і дівчаток залишаться без новорічного свята, без новорічних подарунків. Особливо шкода тих, хто без батьків, хто у дитячих будинках і в інтернатах. Вони ж так чекали того свята. Що ж робити? Розпачливо спитав Кося. Це я винен, це все через мене, скрушно похитав головою Колько. І я мушу спокутувати свою провину. Як це ти збираєшся зробити? Спитала Дюдя. Я піду назад до крижана. Та ти що? Він же тебе заморозить. Буду рухатися, може, й не замерзну. Але ти не зможеш рухатися весь час день і ніч.
Не можу я допустити, щоб через мене зривався новий рік для всіх. Я не залишу тебе, я піду разом із тобою, вигукнув Кося. Хоч і страшно. Хлопці, та ви що? Це ж вірна загибель, крикнула Дюдя. І тут почувся торжествуючий регіт лютого пана Крижана. Га-га-га! На це я й сподівався. Вдруге забрати їх я не можу. А якщо добровільно, то будь ласка. Крига, крига, холодрига, вуха, чуха, завірюха, віхола поїхала, жух! І вмить зникли і Кося Вухань, і Колько Колючка, і лютий пан Крижан.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.